Вітаю вас, мої любі сонечки! В мене для вас просто неймовірна новина для тих, хто з Богом живе в серці, хто зі мною, хто переходить. Тому що я дещо побачила в вечірньому налаштуванні, в моїй молитві. Я побачила просто окрему Україну нову. Вона в небесах, в п'ятому вимірі. Це величезне поле. Я ніколи в житті ще не бачила нас всіх прям там. Я прям побачила, знала, що це всі ви, мої любі сонечки, ми всі разом. Україна вже нова, і вона вже в п'ятому. Це таке неймовірне голубе поле, тому що п'ятий вимір – це така небесна енергія, кристалічна, ніжно-блакитного кольору. І ми всі там. І це просто поле. Я прям знаю, що це нова Україна. Я прям знаю, що це все вже нова земля, вона там. Уявляєте, мої любі сонечки, ми всі вже там. Тому вам ще більше, більше ви будете бачити, особливо я кажу про тих, хто переходить, ви побачите різницю між, взагалі, між собою і людьми, які не переходять, будете ще більше бачити різні реальності, ніби живете на одній планеті, а ніби на різних. Ніби живете в одній Україні, Україні, але все-таки це будуть різні України енергетично, тому що там будується, вже побудувалась на тонкому плані повністю нова світлова Україна. Тобто зараз іде до руйнування цих старих енергій України. Ви уявляєте, мої любі сонечки? Тобто на тонкому плані вже все є. Тобто це вже зараз буде і проявляється потрошки на фізичному плані. Я дуже-дуже радію, тому що я ще такого не бачила. Я прям знала, що це поле, от прям вся Україна, наша Україна, нова Україна з тими світлячками, які пробуджуються, вона вже проявлена і перейшла в п'ятий вимір. Я нас вітаю, мої любі сонечки, це просто неймовірна новина. Просто ще такого не було ні з одною країною, повірте, я дуже багато об'їздила і дуже багато різних країн так само проходили трансформації, але це було не те. І те, що сталося саме це з нами, і ми самі перші з'явились як Україна, нова Україна в п'ятому вимірі, це дуже серйозна подія. Я нас всіх вітаю, вас люблю. Хто ще не переходить, відчуйте, для чого ці всі зміни. Можливо, пора змінитись. Можливо, пора піднятись над своїми ілюзіями, над своєю старою свідомістю і стати новим, чистим, прекрасним, щоб жити і радіти, і дарувати чистоту свого серця. Час прийшов. Люблю вас, ваша Айа.